Розмір. Оце зашнурували. Так. Попустимось. Так, і розмір у нас тут сорок чотири і п'ять. Ну, чесно кажучи, у мене сорок четвертий розмір, але ну, мені здається, що вони якісь маленькі. Ні? Візуально. Хизи. сорок четвертий, сорок четвертий. Так, ну мені цікаво. Мені цікаво. Зараз я капця візьму. У мене є такі капці. Ну, трішечки різниця є. Як ви бачите, те, що я й кажу. А сорок чотири і п'ять тут, ну, нехай сорок три і п'ять, можливо, а можливо і сорок чотири, треба міряти. Це все треба міряти. А, ну, тут, до речі, бачу якесь п'ятно. Тут, можливо, із-за того їх і не забрали, а можливо, це вже в посилки. Типу, немає ніякого ж пакета. Воно було просто в коробці, а коробка не в найкращому стані. Тому, можливо, і так. Подивимось, скільки це буде коштувати, але радує, що тут є етикетка. Це топ. Так, відкладаємо в сторону. Знову ж таки, наш а, чорний пакет.